Столиця стикається з багатьма викликами через регулярні та, на жаль, нищівні обстріли ворога. Пошкоджені будинки рахують уже сотнями. Їхні мешканці, окрім того, що довго чекають комісію з оцінювання збитків, ще й часто густо стикаються зі зволіканнями влади і вибиті шибки у постраждалих помешканнях закривають плитами насамперед волонтери та благодійники. Міські ж ресурси підтягуються за кілька днів. До того ж, надто повільно відбувається ремонт пошкоджених будинків та ще й із численними зауваженнями щодо якості робіт.
Пост у соцмережі висвітив проблеми роботи місцевої влади із мешканцями пошкоджених від обстрілів будинків у столиці. Зокрема те, що насамперед постраждалим із матеріалами для закриття вибитих вікон допомагають волонтери, а не місцева влада. Так було в ніч на 23 червня, коли ворожа ракета зруйнувала частину будинку, тоді загинули 9 людей. У багатоповерхівці поруч вибухова хвиля вибила вікна, двері, ліфти.
Була купа волонтерів, велика кількість постраждалих квартир, але не було взагалі матеріалу для забиття вікон, для фіксації пошкоджень хоч якось. Тому ми почали і піднімати тему, що в нас є якась велика проблема.
Волонтерка Катерина Рапута пояснює, місцева влада доволі довго розкачувалась з привезенням необхідних матеріалів, зокрема плівки та ОСБ-плит, хоча вони і були на складах.
Коли в благодійників вже все закінчилось, ми пояснили, що тут все, що ми змогли зробити, ми зробили. Дайте хоч щось. Тоді привезли на наступний день плити, але не спочатку. Перша доба була силами благодійників і волонтерів.
Катерина каже, потрібна публічна і зрозуміла схема дій після прильотів, куди мають звертатись мешканці пошкоджених будинків, хто має швидко привезти матеріали. Бо скоро осінь і вибиті вікна стануть ще більшою проблемою.
Не було такого, що заходиш сюди, клацаєш сюди, дзвониш сюди, і тобі привезуть, наприклад, ОСБ плити. Публічного, прозорого його немає, немає зрозумілого алгоритму, бо навіть роздруківок немає, що де можна взяти і куди звернутися. Хоча люди ж на стресі, вони не можуть там гуглити, сидіти цілодобово, де їм добути ОСБ, щоб їх не заливало.
Першу допомогу одразу після прильоту саме від волонтерів отримали й мешканці інших постраждалих у Києві будинків.
Тобі ж комунальники стояли і дивились, я надам фото, а волонтери тут шуршали, вони розбирали завали з цегли, там консьєржка у нас була, вони прибіжали до мене, ця плита була розтрощена, дядьку, давайте вам зріжемо. Вони молодці, фанеру і сніданки сюди привозили. Молодці, дай їм Бог здоров'я.
Пан Сергій пригадує події 2 січня 2024 року, коли ворожим обстрілом потрощили його будинок на Солом'янці. Відтоді його під'їзд досі не зданий в експлуатацію. І це показує ще одну проблему – надто тривалі ремонтні роботи.
Обіцяли нам наприкінці минулого року, тобто під Новий рік ми повинні були вже заселитись. Це була перша, потім Обіцяли, що вже до травня заїдете.
Пан Сергій показує, яка якість ремонтних робіт. Каже, є серйозні прорахунки із опаленням.
Після їхнього втручання батареї на кухні були 30 градусів. У мене батареї, можливо, будуть теплі, а на останніх поверхах вони будуть холодні.
Мешканцям постраждалих помешкань пан Сергій радить запасатися терпінням і гуртуватись, аби добиватися потрібних рішень. Уже не знають, до кого звертатися люди з будинку по вулиці Донця, 20, які постраждали від обстрілу 17 червня. Вибуховою хвилею в будівлі знесло дах. Під час інтенсивних дощів усе залило.
Одразу було видно, що немає даху, але буквально за тиждень після обстрілу біля під'їзду з'явився шифер, з'явилися балки. Я бачив будівельний кран, який стояв ось тут у дворі. Але потім з часом і шифер, і балки, і кран десь зникли.
Власники квартир самотужки плівкою затягнули на даху, що могли. Вітер плівку розтріпав, а після злив вода дотікає аж до першого поверху. Дощ іде в під'їзді. Через відсутність покрівлі в будинку відключений газ. Електрику через затікання вмикають найризиковіші мешканці.
Житло взагалі не придатне для життя, для існування. Світла нема, газу нема, <laughs> даху нема, вода тече. Знаєте, така байдужість, мені здається, що 17 червня нам росіянська ракета зруйнувала наше житло, а байдужість продовжує руйнувати його далі.
Міська та районна влада поки не знайшла часу дати коментарі та роз'яснення щодо запитів фактів. Волонтерка Катерина радить мешканцям пошкоджених квартир, окрім єВідновлення, звертатись за необхідними матеріалами до диспетчерської району, а далі гуртуватись, аби добиватися від місцевої влади якнайшвидшого приходу комісії на перевірку і ремонту належної якості. Олена Астахова, Факти ICTV, Єдині новини.